Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття та сестри, ми з вами сьогодні в неділю ввечері, в неділю торжества православ'я, звершили першу пасію, першу особливу молитву, згадуючи страждання Господа нашого Ісуса Христа. Святитель Петро Могила взяв за основу богослужіння утренні, Єрусалимської утренні, з чином погребіння плащаниці Спасителя, яка звершується у Страсну п'ятницю ввечері, утрення, звичайно, Великої Суботи. Ми сьогодні з вами почули піснеспіви, прочитали Акафіст страстям Господнім, але водночас і чули Євангеліє від Матфея про страждання Спасителя. Ми побачили, як Іуда за тридцять срібних монет зрадив Спасителя. Ми побачили, як апостол Петро, який бив себе в груди, що всі тебе зрадять, я ні, тричі, свідомо тричі, зраджує Спасителя. Тричі від нього відрікається. Ми побачили, як усі учні страха раді іудейського втікли від Спасителя. Лише апостол любові, жінки-мироносиці були біля Голгофи. Спаситель молився. Молитва була особливою в Гефсиманському саду. Апостоли спали. Плоть немічна, каже Христос, звертаючись до трьох найближчих апостолів, дух бадьорий, а плоть немічна. Часто так буває, що ми возносимо молитву і, здається, хоче дух піднятися, а плоть інколи не дозволяє. Тому церква й пропонує піст для того, щоб ми мали час занурити своє серце, побачити свої недоліки, гріхи і, звичайно, виправити своє життя. І євреї, маючи можливість Варавву чи Христа вибрати, щоб когось відпустили в честь свята, вибирають розбійника Варавву. А Христа розпинають і вигукують кров Його на нас і на наших дітях. Христа розпинають, і біля нього розпинають двох розбійників. Одного церква називає благоразумним, тому що він звертається до Христа зі словами: «Пом'яни мене, Господи, коли ти прийдеш у царстві Твоєму». Христос добровільно іде на Голгофу, Христос страждає і за нас з вами помирає. Ми зараз будемо підходити до Голгофи. Кожен зі своїм духовним настроєм.
Але нас об'єднує сьогодні покаяння, молитва за мир в нашій державі. Об'єднує надія, що Господь змилосердиться і помилує нашу земну батьківщину, помилує кожну українську сім'ю і помилує кожного з нас. Амінь.